Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про здоров'я. Допоможи Добрику визначити, що таке здоров'я. Здоров'я – це вживання корисної їжі, дотримання правил гігієни, прогулянки на свіжому повітрі, дотримання режиму дня, обов'язково мати позитивні емоції і неодмінно займатися спортом. Добрик дуже вдячний тобі і тепер знає, як підтримувати своє здоров'я. Давай пограємо в гру, що корисно, а що шкідливо для здоров'я. Подивись на картинку і визнач, що, на твою думку, корисно, а що шкідливо. Що корисно – хворіти чи робити зарядку? Що корисно – займатися спортом чи цілий день лежати на дивані? Що корисно – цілий день дивитися телевізор чи гуляти на свіжому повітрі? Що корисно – вживати здорову чи шкідливу їжу? Здоровий означає веселий, бадьорий та життєрадісний. А от найкращі друзі хворої дитини – лінь, сум та втома. Щоб завжди бути у гарній формі, турбуйся про свій організм, роби зарядку, не забувай про гігієну та корисну їжу, вчасно лягай спати. Сонце, вода та повітря – твої вірні помічники на шляху до відмінного здоров'я, міцного імунітету та краси.